Підвищення нормативного страхового пенсійного стажу на десять років – плани Міністерства праці та соціальної політики України. Щоб отримати після досягнення літнього віку грошове забезпечення, яке перевищує мінімальне, жінкам нині потрібно пропрацювати щонайменше двадцять років, а чоловікам – двадцять п'ять. Та протягом цього періоду робити внески до пенсійного фонду. Тоді розмір щомісячної виплати розраховуватимуть відповідно до середнього окладу. Нині чиновники розробили законопроект, за яким обов'язковий пенсійний стаж для жінок збільшать до тридцяти, а для чоловіків до тридцяти п'яти років.
Порядка двохсот тисяч людей ну, не вийдуть на пенсію в той час, на який вони розраховують. Вони вже маючи нібито за віком право на пенсію, фактично можливості вийти на пенсію не будуть мати в зв'язку із тим, що у них не вистачає там року, двох, трьох, в когось п'яти років до пенсійного, необхідного пенсійного стажу.
Законотворці порахували, що підвищення пенсійного стажу щороку дозволить поповнювати скарбницю на майже два мільярди гривень. Експерти пояснюють, що економитимуть у два способи. Близько двохсот тисяч українців замість напрацьованої пенсії отримають мінімальну, і буде зменшено коефіцієнт за понаднормовий страховий стаж. Нині за кожен додатковий рік доплачують один і тридцять п'ять десятих відсотка від суми грошового забезпечення. Цей показник знизять до одного процента. І це тоді, як дефіцит бюджету пенсійного фонду цього року прогнозують близько двадцяти шести мільярдів гривень, а наступного – тридцять сім мільярдів.
Пенсійна виплата людини, яка виходить у дві тисячі одинадцятому році, буде меншою, ніж пенсійна виплата людей, які виходили в дві тисячі десятому — дві тисячі дев'ятому році. І от за рахунок цього, за рахунок зменшення цих пенсій, уряд буде отримувати цю економію коштів у дві тисячі одинадцятому році.
У правильності підрахунків чиновників експерти сумніваються. Не виключають, що економія буде менша. Такі цифри найімовірніше наведені для Міжнародного валютного фонду, щоб отримати черговий транш кредиту. Рішення про нього ем ве еф прийматиме наприкінці жовтня.
Десь походить ці цифри від того, що треба зробити для того, щоб вписатись в параметри виставлені, макроекономічні параметри виставлені Міжнародним валютним фондом як основним кредитором українського уряду, української держави. І от вони шукають, де б можна було, так на глазок, де б можна було яку суму зекономити.
Якщо ж законопроект набуде чинності із першого січня наступного року, як заплановано, то нововведення стосуватимуться працівників, які готуються вийти на пенсію. Для роботодавців таких поки не передбачають. Ні суми нарахувань, ні їх порядок не змінюються. Компанії більше хвилює підвищення пенсійного віку.
Когда э, будет пенсионный возраст увеличен, вот, то люди просто, ну, не все, не буду говорить обо всех, но некоторые люди просто будут ждать там год, полтора до пенсии, будут ждать там, когда будет шесть часов вечера, чтобы идти домой.
На думку експертів, підвищення пенсійного стажу призведе до подальшої тінізації економіки.
У людей не буде стимулу, щоб працювати офіційно та робити внески до фонду. Адже за Конституцією можна протягом життя не займати жодної посади, але після досягнення певного віку отримати мінімальну пенсію, яка дорівнює прожитковому мінімуму, а це нині сімсот дев'ять гривень.
То що ти працюєш довго і сплачуєш пенсійний внесок, ти, ти отримуєш мінімальну пенсію, що ти взагалі не працюєш і все одно, згідно Конституції, ти отримуєш мінімальний пенсійний внесок.
Загалом прогнозують, що закону в такому вигляді не ухвалять. Можливо, після доопрацювань пенсійний стаж підвищуватимуть поступово, синхронно із віком.